Ми бачимо, що ворог веде наступ на трьох напрямках: на Авдіївському, Бахмутському і Новопавлівському. Разом з тим він на сьогоднішній день по всій і по всіх інших ділянках фронту знаходиться в обороні. Українці знаходяться або в активній обороні, відповідно промацуючи ділянки фронту на різних, в районі різних населених пунктах, або так само здійснюють оборону від сил противника. Характер дій теж не змінився за цей тиждень. Ми розуміємо, що впродовж тижня вже класична російська армія, Збройні сили, очолювані на сьогоднішній день вже Герасимовим, очільником Генерального штабу Російської Федерації, вони повторюють той героїчний подвиг, який свого часу запропонував Пригожин, власник приватної військової компанії, який активно використовував і клав трупом десятки тисяч зеків і е, найманців, набраних з різних усюд Російської Федерації та світу, шукачів пригод. Е, Відповідно, е, закласти десятками трупів дорогу на стометрівці української землі. Оцей характер дій зараз бойових обрав собі і класичний генерал, представник класичних збройних сил, розуміючи, що їм не вдається в тій війні, яка б носила хоча б якийсь конвенційний характер, досягати успіху, то вони кладуть тисячі своїх військових тільки для того, щоб можна було прозвітувати про якийсь невеличкий населений пункт, але з цього населеного пункту, звичайно, роблять пропагандистську фішку і, користуючись цим, намагаються здобути собі якісь дивіденди чи то ордени та медалі. На сьогоднішній день лінія фронту відносно стабілізована і зрозуміло, що ми чекаємо зараз поповнення наших технічних засобів, Збройних сил і сил оборони технічними засобами, які е, ми отримали гарантії, що отримаємо, і е, матимемо можливість переходити до більш активних наступальних дій.
Так, пане Іване, чому, на вашу думку, ворог настільки активізувався на Угледарському напрямку? Розкажіть, будьте добрі, в чому стратегічне значення Вугледару?
Знаєте, стратегічних значень жодного населеного пункту зараз у смузі оборони немає. Може бути е, якась тактична перевага внаслідок контролю над шляхами. Може бути тактична перевага і, можливо, навіть ціла там оперативний елемент е, оперативної переваги внаслідок контролю за тією чи іншою територією, яка є там узвищем, чи є ключовою, чи є ключовою зоною по логістиці. Але ані місто Вугледар, ані місто маленьке містечко, знову ж, ані місто Соледар, яке було захоплено Росією, місто на десять тисяч мешканців, ані навіть ціле місто Бахмут, в якому колись до того, як ним зацікавилася ця руська весна, жило сімдесят тисяч мешканців, вони не є такими містами, які дадуть хоча б якийсь довготривалий ефект не те що оперативного, а тактичного плану. Вони приречені бути і так і під цими містами, і можливі якісь там тактичні успіхи приречені бути лише плодом фантазії російських пропагандистів, ну аж ніяк не те, що приноситиме далі розгортання успіху, розгортання там е- планів. Ми розуміємо, що всі стратегічні успіхи росіян закінчилися ще в березні місяці, намагалися дві тисячі двадцять другого року. Вони намагалися їх продовжити в травні-червні місяці, атакуючи Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І Сєвєродонецьк і Лисичанськ – це два міста, в яких жило близько ста тисяч чоловік в одному і другому місті. Це останнє те, що більш-менш помітно, скажімо, там не тільки росіянам і їх пропагандистам, а так у світі. Знаєте, містечко на сто тисяч – це таке про щось говорить. Відтоді пройшло вже більше ніж сім місяців, росіяни не мають жодного успіху і, звичайно ж, вони хваляться кожним українським селом.